Компанія, без якої країна під час війни просто не змогла б вижити, сьогодні сама на межі зупинки. Чому мільярдні збитки зростають щороку? Куди зникають гроші, якщо вагони розвалюються, а керівництво просить у держави ще шістнадцять мільярдів? І головне, чи вистачить сил Укрзалізниці, щоб втримати країну на рейках? Вітаю вас на каналі «Українці за кордоном». Підписуйтеся, щоб знати правду про те, що відбувається з українськими державними структурами, за які платить кожен із нас. Сьогодні розбираємося, що не так з Укрзалізницею. На папері ситуація виглядає зрозуміло. Війна, пошкоджена інфраструктура, зруйновані колії, втрати вантажних перевезень. Але за цими факторами стоїть і довготривала проблема управління та оновлення системи. Рівень зношеності рухомого складу Укрзалізниці сьогодні становить близько дев'яносто відсотків. Частина дизельних вагонів і електропоїздів експлуатується ще з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це означає, що значна частина техніки працює понад свій проєктний ресурс і потребує модернізації або заміни. Така проблема існує у більшості державних підприємств, від яких згідно з планом України та політикою державної власності на виконання вимог євроінтеграції держава буде відмовлятись шляхом приватизації та перетворення. Керівник аналітичного центру «Інполіт» Сергій Биков зазначає, що основна проблема полягає не у війні чи нестачі бюджетних коштів, а в корупції та неефективному менеджменті. За його словами, спроби реформувати Укрзалізницю припинилися після того, як її вивели з підпорядкування Міністерства інфраструктури, і зараз компанія фактично перетворилася на структуру для виведення грошей. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Укрзалізниця зафіксувала чисті збитки в розмірі семи мільярдів ста дев'яноста мільйонів гривень. Впродовж попередніх років компанія продовжувала працювати завдяки державній підтримці та дотаціям. Однією з основних причин фінансових втрат є скорочення обсягів вантажних перевезень приблизно на сорок дев'ять відсотків за останні кілька років. І тепер головне питання – чому? Традиційно Укрзалізниця функціонувала за змішаною моделлю, у якій прибуток від вантажних перевезень частково компенсував збитковість пасажирських напрямків. Після початку повномасштабної війни ця модель зазнала серйозних змін. Скоротилися транзитні маршрути, зупинилася частина промислових підприємств на сході країни, а експорт зерна і металу суттєво зменшився. Як наслідок, обсяги вантажних перевезень різко впали, тоді як пасажирські залишаються дотаційними. До цього додалися значні витрати на електроенергію та паливо, ціни на які зросли більш ніж удвічі.
Попри критичну роль компанії для економіки та логістики держави, інвестиції в оновлення інфраструктури та рухомого складу залучаються в недостатньому обсязі, а чіткої стратегії модернізації поки не представлено. Член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко під час виступу у Верховній Раді наголосив, що ресурси компанії фактично вичерпано і без державної підтримки існує ризик повної її зупинки. Компанія тепер фактично живе за рахунок податків українців. Вона просить шістнадцять мільярдів гривень із бюджету, щоб компенсувати збитки, і ще понад сім мільярдів на оновлення рухомого складу. Укрзалізниця презентувала нову соціальну ініціативу – програму У З три тисячі. Вона передбачає можливість для кожного громадянина безкоштовно подорожувати потягами на відстань до трьох тисяч кілометрів. Програму позиціонують як спосіб підтримати населення у складних економічних умовах. За умовами, акція діє переважно в непікові періоди, коли заповнюваність вагонів нижча за середню. Таким чином, компанія прагне підвищити завантаженість рейсів, які все одно здійснюються. Фінансування програми, як і більшості соціальних ініціатив державних підприємств, здійснюватиметься за рахунок бюджетних коштів і дотацій. Водночас експерти наголошують, що для забезпечення фінансової стабільності Укрзалізниці потрібна довгострокова стратегія розвитку та оновлення економічної моделі компанії. Насправді програма має і практичний сенс. Вона стимулює подорожі тоді, коли поїзди порожні, і допомагає зберегти мінімальну завантаженість. Чому Укрзалізниця залишається збитковою? Фінансові труднощі компанії мають комплексний характер і зумовлені низкою чинників. Тривалий час компанія працює за традиційними підходами, без глибоких структурних реформ і модернізації управлінських процесів. Рівень зношеності рухомого складу та колій перевищує дев'яносто відсотків, що призводить до високих витрат на обслуговування та ремонти. Через бойові дії зруйновано частину інфраструктури, втрачено окремі вантажні напрями, а також зменшено обсяги перевезень. Пасажирські перевезення залишаються дотаційними, а вантажні часто нерентабельними через регульовані ціни. Вартість енергоносіїв, матеріалів та пального істотно зросла, що негативно впливає на фінансовий результат. Держава продовжує підтримувати Укрзалізницю бюджетними коштами, аби забезпечити стабільне транспортне сполучення та соціально важливі перевезення. Візьмімо, наприклад, Virgin Trains у Великій Британії. Virgin Trains працювала як приватна компанія, гнучке управління, швидке оновлення рухомого складу, сервіс, орієнтований на пасажира, конкуренція за клієнта. Компанія заробляла не тому, що мала підтримку держави, а тому, що мала мотивацію бути кращою, щоб люди обирали саме її потяги. Укрзалізниця ж залишається монополістом, у неї немає конкуренції, а отже і стимулу змінюватися.
Різниця не лише у грошах, а й у філософії. Приватна компанія шукає прибуток через ефективність, державна – виживання через дотації. Отже, Укрзалізниця сьогодні стоїть на роздоріжжі між потребою вижити та шансом перезапуститися. Вона має потенціал стати сучасною транспортною системою європейського рівня, але для цього потрібні не дотації, а реальні реформи, прозоре управління, інвестиції в інфраструктуру і конкурентні правила гри. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається всередині державних компаній, підписуйтесь на «Українці за кордоном». До зустрічі у наступних випусках.